Сьогодні ніхто в країні дбати про твоє здоров'я не буде, бо кошти ледве вистачає на військову нужду.
Так.
А до війни активної фази було аж 100 доларів на українця по охороні здоров'я. Коли в Японії 4-5, а в США 10-12 тисяч. А тут 100. Це як дурний жарт Радянського Союзу, що спасіння утопаючих — діло рук самих утопаючих. Бажаєш бути здоровим – будь. За тебе таким ніхто не стане.
Вітаю тебе. Сьогодні питання саме про те, чи маємо ми достатньо ресурсів для того, щоб жити, любити і бути щасливими. Як бути щасливим, скажете ви, коли йде війна. Але сьогодні ми повинні зрозуміти, що якщо на рівні медицини дуже мало давалось на профілактику і на підтримання здоров'я людей, сьогодні питання медицини під час війни – це допомогти людям, які на передовій. І особисто моя відповідальність, а також і кожного з нас про те, яким ми дійдемо до перемоги і чи будемо ми обози для всієї цієї системи, чи ми самі будемо міняти систему. Моя пропозиція – закласти фундамент, якщо він раніше був розрушений нашим неглаством, і максимально вияснити, чим кожен з нас може допомагати один одному. Наприклад, моя команда – це фахові спеціалісти в сфері оздоровлення. Хтось працював або працює в ендокринології, хтось в реабілітації, хтось в інших сферах. Ми зараз об'єднуємося для того, щоб ці лікарі максимально могли допомогти кожному з вас або з тих людей, які зараз потребують допомогу. Але це не всім. Є деякі моменти, де вже тільки класична медицина може зробити, а є деякі моменти, де ми можемо після реабілітації, після відновлення, після операції допомогти людям максимально швидко відновитися. Саме для цього найближчим часом, наприклад, мій партнер Житомир поділиться, яка унікальна рослина може допомогти саме в процесі імунного статусу, протидії вірусам, бактеріям і мікробам. Інші люди, наприклад, я буду запрошувати, вони можуть допомогти в вопросах реабілітації костно-рухової системи. І так, шар за шаром. Буду рад бути вам корисним і в той же час від вас почути запитання, а що саме вас турбує? І чи готові ви розширити цю зону дискомфорту для того, щоб мій досвід і сила, синергізм моєї команди могла допомогти кожному з вас. До зустрічі!